23 вересня на річці Стугна поблизу Обухова пройшов Кубок Київської області з веслування на байдарках і каное. Спортсмени закривали сезон. Захід об'єднав 115 учасників з Києва і області. Зокрема, Обухівщину представляли 30 спортсменів з Обухова і 20 з Українки, вихованці тренерів Тетяни і Олексія Семикіних. Попри сильний боковий вітер, який створював неабиякі складнощі, всі добре виступили і вибороли низку нагород в своїх вікових групах.
Ви покращили свою спортивну майстерність. Давайте поаплодуємо самі собі.
Нагороджували спортсменів президент Федерації каное Київської області Дмитро Сторожук та чемпіон світу з веслування на байдарках та каное обухівець Іван Семикін.
На найвищу сходинку піднімається Семикіна Варвара і з рук свого брата отримує нагороду. Оплески.